Що таке? Олексій забув парашут взяти. Пацани, мінус, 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 мінус. Зробив, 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 пацани, зробив все, що треба.
Мінус якийсь.
Даня. Ламаємо базу. Він тільки що відновив її після ракет. Олексій, тебе є зайвий мільйон. Мене.
Він мене
Криса! Чекайте, чекайте, це хто, то хто, то хто? Даня, ми можемо один одного возродити, чекай, не рухайся. Ай. Тіні Оранж 5000. Так і ми її хотіли. Так, де тут той Тіні Оранж?
тудо.
4, Даня, Дань, тебе є
Він написав туди. Але він написав тудо.
зайвий мільйон?
Геній.
Я тут, він написав, я тут.
Тудо.
А де він написав туди? А, туди. Ну, зараз туди буде в нього в ракеті, туди. Туди зараз полетить, туди.
Ей.
Я в своїй базі запускаю ракету. Туди. І Даня, їдь на будь-чому, їдь на будь-чому. Так, Тіні.
А в мене нічого нема.
Тіні Оранж. Туди, ракета вже полетіла, туди. Так, Тіні Оранж, Тіні Оранж, зараз пишемо.
Це буде. Для тебе. Матиму гроші.
Ах, очистили чат. А ні, ух. Та ладно, не будемо його попереджати.
Що я їду?
Все по його.
А мені наліво чи направо?
Почекай, Олексій, я не можу чути двох підряд. Даня зараз говорить. Що, Даня?
Направо мені чи наліво?
Направо, направо. Мені вже надоїло, що ви двоє одночасно говорите, я не можу чути. От коли хтось із вас мовчить, ви двоє мовчите, а коли хтось говорить, то ви двоє говорите. Та нехай, окей, нехай. Забудемо. Забуваємо. Так, Олексій, я бачите, на вертольотні зараз діваю.
Я Володя
Даня, ти де?
тут.
Окей, бери все, що тобі треба. Я зразу кажу, я беру, то, певно, теж вертик.
А я на чому?
Але летимо не на Янки, а на Віктор. Бо Янки вже вийшло. То-то.
Я не знаю. Віктор це що? Це біля білого. Трошки ну, трошки ззаді білого, типу, можна сказати. То той чел написав туди, туди, є, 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 а я йому ракету запустив, а що мені робити? На винищувач. Це я написав теж туди.
Туди ми.
Це я. Даня зі мною, Олексій, вилітай, вилітай, але наліво зараз, наліво, я спавню новий. А ну відійди, щоб я це не задів. Я спавню. Все, один, два, погнали, я вже готовий.
Боже, Володя, я зараз вмру.
Що сі стало?
Я не знаю.
Чекай, Дань. Ну, то коричневий, по суті, має бути, бо я запустив ракету на коричневого. Ну, ми будемо за ній бомбити коричневого, тому що я на нього запустив ракету. Білий вийшов. Це третя база. О, ні, це друга, третя, четверта, п'ята. О, реально, а чого? А, ну ладно, тоді бомбимо цього. Дивно.
Стрибати?
Ні, ні, не вистрибуй, не вистрибуй. Ми зараз будемо тако бомбити поки що. Олексій, дивися, ми зараз двоє на вертольотах, саме все, щоб ми один одного не заділи. Хто вистрибнув, Олексій, ти? Дань, Дань, вистрибуй! Дань, вистрибуй, двоє, двоє, вистрибуйте. Я буду поки що за кермом вертольота.
Кого бомбимо? Білого?
Оцього.
Не білого бомбимо.
Та.
Не Олексій. Олексій.
Та йдемо всі в бункер різко. Я вистрибую. Пацани, все, я з вами. Пацани, ви де?
Я тут
Зустрічаємося на вертольотній, пацани, на вертольотній.
лишать.
Та, на вертольотній. Або від моєї ракети ще осколки лишилися, тут все зламане.
Все, я на вертольоті.
Все, Даня, Дань, ти де?
А во, Даня тут, Даня тут.
Відкрито. Заходимо.
А, отут вже не зеленим. Пацани, погнали. Та ні, йдемо всі в бункер, всі. Разом легше. Ходи. Все рівно.
Акуратно. Акуратно. Його нема.
Ми поняли, де він. З Олексієм.
Де?
Он.
Я за це місце.
Та я тут розбив. От тут, Дань. Обережно, обережно. Олексій, в тебе мало хп дуже.
Якби він тут був, він би просто став.
Чекай, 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 Олексій, я тебе пораню, щоб тебе зараз відновити. Бо в тебе було там міліметр. Та йоп. В тебе було міліметр цього. В тебе було міліметр та здоров'я. Та йошкін. Все, давай, давай, давай. Йому поки що це, бо йому це гроші приносить.
Відкриваємось.
Чекай, чекай, тут якісь гранатки липкі. Може йому закинути в базу. Гранату липку. Даня, ти де? Обстрілюєшся з ним?
Та тут.
Все, Олексій, давай, лиши мені. Давай, лиши мені. Я вже тут дострілюю. Міліметр!
Нема, але
Даня, відійди, Олексій передає.
кордон
Все, я зламав.
він не скрився.
Я посередині. Оце моє, я вже почав, то нехай. Все, я зламав свою.
У мене нема.
Та це і так міліметр, давай. Даня, давай. Помогти?
Ні.
А Даня вже дробить. Все, погнали, пацани, пацани, пацани. Так тут все. Чекайте, зараз глянемо.
Що зломо?
Пацани, погнали.
А де він?
Веде, веде, веде. Олексій, ти де? Ти де дівся? А!
А де він?
Погнали наверх бази. Даня, стрибай на мою голову, стрибай на мою голову. Олексій, ти теж. А во. Ні.
А там ж відкрито.
А, там вже відкрито точно. Я чуть тільки що на лазер червоний не зійшов.